Наші герої, ті, що нас захищають, <laughs> наші З С У.
Наші рідні, батько для мене.
Всі хлопці З С У, всі мої герої. <laughs> Я всі читаю історії, всі, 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 всі вони герої. Всі мої герої, ну і герой мій тато. <laughs> Для мене тато герой, для мене чоловік герой, тому що вони піклуються про нас і не тільки про нас піклуються, а й про всіх інших.
Володимир Зеленський.
Чому?
Не знаю, багато хто в нього не вірив, там так п'ятдесят на п'ятдесят було, але він показав, що він дійсно гідна людина.
З С У і все. От зараз вони справжні герої, бо тому що вони захищають нас.
Це звичайний воїн З С У. Це, мені здається, зараз герой для всіх, для кожного українця. І взагалі у всьому світі зараз це наші герої. Звичайні рядові солдати, які фізично кожен день на передовій відстоюють, закривають нас своїм плечима, своєю спиною, своїм життям і своїм здоров'ям.
Наші воїни З С У і наші медики, і ті люди, які зараз на передовій, тому що коли в мене щось в житті там маленька якась, маленькі якісь труднощі, то я така думаю, я не в окопі, і слава Богу, і все. Вони для мене герої.
Ясно, що воїн, український воїн. Простий рядовий солдат.
Люди, які зараз живуть, які зараз підтримують економіку, які зараз воюють насамперед. І навіть люди, які не знаходяться безпосередньо на лінії фронту, які знаходяться в, там, наприклад, на інформаційному фронті або на медичному фронті, або просто люди, які ходять і п'ють каву, підтримують економіку. Ось це все стимулює рухатись далі.